Сьогодні історія автора каналу стосується досить цікавої теми. Багато хто в цьому світі цікавиться ворожінням, пророцтвом, прогнозами на майбутнє і намагається так чи інакше своїми думками передбачити ту чи іншу подію, яка його цікавить, як у своєму житті, так і загалом у житті нашої планети. Зіткнувшись із впливом на себе іншої форми життя, автору каналу довелось достатньо глибоко вивчити роботу мозку і зрозуміти багато речей, які притаманні роботі нашого основного органу, який відповідає за все в нашому організмі, і через які ми отримуємо всілякі відчуття, емоції та візуальне розуміння навколишнього світу. Зважаючи на те, що автор каналу знає, що існують підпільні об'єднані групи людей, які займаються чорною магією та до яких підселені сутності, і які в змові з ними ведуть управління їхніми життями, багато речей, які приймаються та сприймаються більшістю людей на планеті, як істина, і якось із цим посперечатися неможливо, стають такими, які повністю змінюють розуміння того, що відбувається навколо тебе. Це як модно зараз серед так званих гравців, які почали шукати відповіді в цій напівтемряві, яка огорнула нас усіх багаторівневою неправдою, використати сленг «вийшов із матриці». Так от, автор каналу в якомусь сенсі вийшов з матриці, зазнавши величезних страждань і принижень, так як вся підпільна система сатаністів, яка покликана контролювати сплячих людей, і яка досить неймовірними можливостями керує всіма і зневажає, а що найстрашніше, використовує в корисливих для себе цілях, приносить у жертву, вбиває, змушує страждати, щоб їхні господарі, низькочастотні тварюки, яких у побуті зараз називають рептилоїдами, могли качати собі дуже дорогу енергію гавах, яка виробляється людиною, коли вона виробляє емоції страждання. Так ось, у цій історії я поділюся невеликим за змістом слів і виразів висновком, але при цьому, якщо ви візьмете це за правду, то так чи інакше ви зрозумієте багато чого. І ця так звана скринька Пандори змусить вас жахнутися від того, наскільки нас обманюють, наскільки нас використовують і наскільки нас усіх тут на планеті вважають примітивними та дурними, приховуючи від нас справжню правду. Ні для кого не секрет, що у світі є ворожки, які бачать майбутнє через дар яснобачення. Так ось, автор каналу, зіткнувшись із впливом на себе абсолютного зла цього світу, став розуміти, що всякі подібні здібності та дари у людини відкриває інша форма життя, яка підселяється до людини за рахунок того, що людина має приховані канали управління, які в езотериці називаються чакрами, вона, заміщаючи людину собою, використовує людські можливості у своїх цілях. У чому найстрашніша думка, яка почала турбувати автора каналу в такому откровенні, який йому вдалося впізнати у своєму житті? Спробую пояснити.
Уявимо, що є ясновидиця, яка бачить майбутнє. Вона їм вражається, записує, вірить у те, що це все здійсниться. Але в світі не тільки в неї є такий дар. Тому впевнено уявляємо, що ще, припустимо, кілька тисяч ясновидиць також дивляться бачення про майбутнє і записують усі свої бачення і вірять у них, що вони збудуться. Потім минає час і з'ясовується, що жодна ясновидець точного передбачення не зробила, а їхнє бачення лише частково збіглося з тим, що насправді сталося у цьому світі. Тепер давайте далі рухатись. Автор каналу знає, що тільки у місті, де він живе, люди з яснобаченням організовано діють, щоб кошмарити і зводити з глузду замовлених ним людей. І тоді виходить, що ці ясновидиці можуть колективно коригувати усі свої бачення і, спільно спілкуючись, розповідати один одному про збіги. І вже з отриманою величезною перевагою діяти проти того, проти кого вони організовуються. А якщо ви повірите в твердження автора каналу, що ця група ясновидців має своїх кураторів в спецслужбах, а також серед людей, які вже підконтрольні сутностям, то вам стане зрозуміло, що всі бачення, що збігаються, вони можуть спокійно своїми діями підставляти і просувати в життя. Тоді жахлива правда виходить назовні. Хтось за допомогою чорної магії, підпільно керований іншою формою життя, свідомо та зі знанням справи, використовуючи людей, втручається у божественний план світобудови та коригує його і впливає на нього так, як хочеться чорним елітам. Якщо ви в це повірите, то уявіть, що такі групи, як група, що кошмарила 11 років автора каналу, існують підпільно у всьому світі і діють просуванням плану Люцифера повсюди. І людям, які залишаються з Богом, потрібно знати, що вони існують і таємно діють, і діяли завжди протягом всієї історії людства, використовуючи чорну окультну магію, яка має на озброєнні не тільки яснобачення. На цьому цю історію автор каналу закінчує, але з цієї теми буде ще багато продовжень, як тільки йому вдаватиметься вийти з-під впливу на себе демонічної групи підконтрольних сутності людей.